Ось маю таку сокиру. По періоду не можу вам сказати. Ось таке клеймо. 17 століття, козаччина. Ось такий клемось. За допомогою електроліза сьогодні хочу попробувати її трішки очистити від іржі. Тут приварив такий маленький проволочку, щоб був контакт хороший з сокирою. Значить, попробуємо за допомогою зварювального апарата. Тут виставляємо мінімальний ток. Значить, плюс ось, мінус на сокиру. Це плюс, мінус іде на сокиру. Подивимося, що буде відбуватися. Реакція бурхлива пішла. Тут вода солена. 2 літри води, 6 ложок солі. Запах дуже неприємний. Двері в гаражі відкриті. Така реакція йде бурхлива. Ну ось я закінчив, довго експериментувати не став. От що в відрі залишилось. Це хвилин 10 тривало. Тут що можу сказати? Де-не-де повиїдало, де-не-де позалишалося. Ось таке, бачите.
Тут, де був відкритий метал, повиїдало ще глибше. В деяких місцях, тут, де іржа була, так і позалишалося. Цей метод з електросваркою не підходить до цього. Дуже високий ток. Його треба залишати десь на 2 ампера на ніч, щоб воно від'їло. Електрозварка дуже агресивна, високий ток дуже. Прямо де сирий метал, не сирий, а відкритий був, прям повиїдало. Значить, такий метод для зняття іржі не підходить. Для травлення малюнків на сокирах, да, він підходить. Це був чисто експеримент. Всім дякую за увагу.